Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім, була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногу Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвав Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між, з між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Слава Ісусу Христу! Окрім того, що маємо сьогодні неділю, маємо також дуже велике і гарне свято Різдво Пресвятої Богородиці. Свято, в якому ми вшановуємо і згадуємо народження тої, через яку прийшов Спаситель світу. І знаєте, кожен раз, коли є якесь таке богородичне свято, то кожен раз треба починати спочатку. Треба відкривати першу сторінку Святого Письма і читати про те, як чудесно Бог створив світ, як впорядкував все. І в певному моменті приходить цей час, коли людина робить неправильний вибір. І потім, коли ми відкриємо Святе Письмо, то побачимо, що Новий Завіт займає всього-навсього одну четверту, а Старий Завіт – це є три четвертих всього Святого Письма. І через ці, цей весь період, який є описаний в Святому Письмі, люди чекають на прихід Месії. Ми з вами є тими, хто дочекалися. Але цей прихід відбувся також природньо через народження, через сходження Христа, через Діву, і вона була тою, яка нам подарувала Христа. Вона була тою, яка перша відповіла Богові так. Тою, яка була без гріха зачата і без гріха народила.
Тому це свято є настільки велике, що кожен з нас може собі усвідомити, що Бог дуже довго готував це спасіння для кожного з нас. Що дуже довго наші прабатьки чекали на цей день, а ми з вами є тими щасливими, які дочекалися приходу Месії і які маємо відразу відкритий рай завдяки Пресвятій Богородиці. Пресвята Богородиця має дуже багато порівнянь в Старому Завіті. Одним з них, деколи ми чуємо в стихах, які ми співаємо, що стоять як перед отіненим ковчегом. І тут Богородицю порівнюється до ковчегу Ноя, до того першого такого біблійного моменту, коли людство зійшло вже, можна сказати, на пси, але Бог все ж таки тих, хто йому був вірний, їх рятує. Рятує завдяки ковчегу. Завдяки, знову ж таки, тій людині, яка послухала Бога, тій людині, яка виконала його вказівки, яка зробила цей човен і позбирала туди всіх, хто прийшов по парі, щоб, щоб їх врятувати від цього потопу. І так, таких порівнянь є дуже багато через, ціле, через цілий Старий Завіт. Сьогодні, будучи вже тими людьми Нового Завіту, пам'ятаємо про те, що Богородиця є нашою небесною заступницею, що вона є наша небесна матір, яка, як мама, знає серця наші, що вона є тою, яка випрошує в нашого небесного Батька для кожного з нас потрібні ласки і дари. Звісно, ми можемо напряму звертатися до Бога, і ми це робимо свідомо, але є моменти, коли щось не дозволяє, щось не пускає. Тому ми маємо оцей додатковий захист чи додаткову заступницю Марію. Знаєте, так як в сім'ї дуже часто буває, що мама допомагає дитині пізнати тата. Особливо в теперішні моменти, коли батьки їдуть на фронт, і мами залишаються з дітьми вдома, коли тато повертається, то не завжди дитина може впізнати тата. Але мама пояснює дитині, говорить, заставляє тата помитися, побритися, і тоді дитина точно впізнає. Так само і тут.
Мама наша Небесна Марія, якої сьогодні ми Різдво святкуємо, піклується і любить кожного з нас. Тому стараємося їй довіряти, її любити і дозволити їй кожного з нас провадити і спасати в цьому житті. Амінь.